Чи в мене щось з очима, чи став примарним цілий світ? Втрачаю контури, навколо все мов з диму, а дим, як граніт, навколо тихо смеркне. У сутінках стає непевним крок, іду навпомацки, між тіней велетенських, поміж пасток, мара вбиває світло, хитка й оманлива напівпітьма, сліди приховує. Хто я тепер і звідки? Мене нема.